Друзі, вітаю усіх! Ви на ютуб-каналі «Ми Україна». Я Вікторія Малосвітна, і це щоденний ранковий прямий ефір, де ми обговорюємо події на фронті. Мій гість сьогодні Денис Попович, військовий аналітик. Пане Денисе, вітаю вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, перед тим, як розпочати, я ще раз нагадаю про підписку на ютуб-канал «Ми Україна». Не шкодуйте своїх вподобайок і, звісно, коментуйте наш ефір, ставте свої запитання Денису Поповичу. Усе постараємось обговорити. Отже, почнемо з Курщини. Міністр оборони України Рустем Умєров підтвердив перше зіткнення Збройних сил України з військовими ка ен де ер. Він сказав, що це було невелике зіткнення, така невелика перестрілка, якщо точніше, і що північно-корейські війська були замасковані під бурятів і змішані із російськими військами. На вашу думку, наскільки густо Російська Федерація буде розбавляти солдатів ка ен де ер росіянами?
Ну тут не питання, скільки густо. Питання в тому, що вони взагалі по технології, їх, їх там нет зараз присутні на території Курської області. Ми ж бачимо, що їх маскують під бурятів, їм надають документи підроблені за даними ГУР. Тобто ми зараз спираємося це на ті дані, що були у нас в відкритих джерелах, а передусім це ГУР, Головне управління розвідки Міністерства оборони. Е, те, що їм надають фальшиві документи, і їх перевдягають в військову форму Російської Федерації. Це з одного боку їх там нет, зелені чоловічки. Та сама технологія, яка була успішно е, випробувана під час е, початку окупації Криму десять років тому. Це з одного боку. З другого боку, ми бачимо фактично офіційні, офіційне визнання того, що Північна Корея знаходиться у стані війни з Україною. Це зараз е, роблю посилання на вислови очільника ем зе ес Північної Кореї, які були на минулому тижні у присутності Сергія Лаврова, очільника ем зе ес Російської Федерації, зроблені. І там е, наше керівництво прямо називалося київським нацистським режимом. Чесно кажучи, для мене питання, що поганого зробили нацисти для корейців з історичної точки зору. Я навіть не пам'ятаю, що Гітлер мав якісь, якісь, значить, види на корейський півострів. Ну, але це таке, я не хочу нікого адвокувати, адвокатувати. От, але так чи інакше нас назвали київським нацистським режимом, значить, який діє в інтересах злочинного Заходу. І було сказано про те, що ка ен де ер підтримує Росію в священній війні і е, йде, значить, на шляху, значить, бойового братства. Тому це офіційне визнання участі в війні. Це з одного боку. З іншого боку, ми бачимо, все ж таки вони приховують свою присутність.
Ну, а от дивіться, Центр протидії дезінформації говорить про те, що у Курській області зараз вчать солдатів з ка ен де ер застосовувати бойові дрони. І їх використов-, навчають застосовувати як еф пі ві, дрони розвідки, принципи застосування ланцетів. На вашу думку, як росіяни будуть використовувати північнокорейських солдатів в бою? В якості кого?
Ну, я бачу три сценарії. Перше – це штурмові дії безпосередньо. Десь на якихось ділянках. Зараз ми не можемо цього передбачати. Далі другий сценарій – це прикриття кордону там, десь в інших місцях, тобто Брянська область, там, Білгородська область і так далі. Ті місця, де Російська Федерація вважає для себе більш-менш безпечними. І третє – це якась друга лінія для того, щоб вивільнити резерви. Ну, власне, сценарій два три, він, в принципі, передбачає можливість вивільнення пропорційних резервів, які можуть бути перекинуті е, безпосередньо на російсько-український фронт. Всі варіанти небезпечні. Тобто тут не варто недооцінювати північних корейців як військовослужбовців. Ми чудово розуміємо, що це люди, які отримали певну підготовку. Стріляти вони вміють, вбивати вони теж е, навчені. Те, що вони зараз не мають досвіду ведення сучасної бойових дій в сучасному розрізі, тобто їх доводиться навчати використанню пі ві дронів, дронів в широкому сенсі. Ну, досвід – це справа така, вона наживна. Зараз вони його не мають, через півроку вони його матимуть. Тому я б не е, я не закликаю, я закликаю, в принципі, оцінювати абсолютно адекватно. Не треба їх переоцінювати, але в жодному разі не варто їх недооцінювати. Це солдати, які так чи інакше мають певну підготовку.
До речі, наш міністр оборони сказав, що, вочевидь, військам ка ен де ер знадобиться більше часу для повного розгортання на Курському напрямку. На вашу думку, з якими проблемами а, можуть зіштовхуватися розгортання а, ще й іноземних підрозділів?
Ну, ми вже бачимо певну проблему. Корейська мова, мовний бар'єр. Я колись зацікавився, дістав в інтернеті російсько-корейський розмовник, так, і, чесно кажучи, навіть в російській транскрипції чи в українській транскрипції ці слова корейською вимовити дуже важко. Тому яким чином вони будуть взаємодіяти зі своїми російськими старшими братами, так би мовити, ну, це питання насправді, так? Тобто мовний бар'єр – це буде перше, що доведеться їм долати. Була інформація про те, що перекладачів готують на один, у пропорції один на тридцять північно-корейських військовослужбовців, але виникає питання, якщо цього перекладача ліквідують, яким чином вони будуть взаємодіяти. Тому от мовний, мовний бар'єр, він є, на мій погляд, зараз головною перешкодою у взаємодії між північнокорейськими та російськими військами. А ця взаємодія буде необхідна, оскільки ми бачимо, що їх озброїли стрілецьким озброєнням, це кулемети, це гранатомети, це П Т Р К, тобто важкого озброєння нема. Якщо їх будуть кидати в штурмові дії, то, очевидно, треба їх якимось чином підтримувати вогнем. Попри те, що, очевидно, їх вважають за м'ясо, ну, але так чи інакше все одно, все одно потрібно буде підтримувати вогнем. А для цього буде потрібна взаємодія з механізованим підрозділом російської армії, з артилерійськими, можливо, навіть з авіаційними і так далі. Ну, от якщо ця кількість корейців буде збільшуватися на території Курської області, зокрема, то тоді може виникнути питання логістики. Ну, забезпечення цих військ, значить, евакуація поранених, вбитих і таке інше. Ну, але поки що їх небагато, тому мовний бар'єр є основним.
У Курській області, до речі, вже перебувають одинадцять тисяч військових із ка ен де ер, про це заявив президент Володимир Зеленський. А на вашу думку, як багато готова відправити Північна Корея своїх військ для війни в Україну?
Ну, це важко відповісти. Це, це питання зараз. Будь-яка відповідь можлива. Зараз одинадцять тисяч, ще одинадцять і ще одинадцять. Тут можна фантазувати. Ну, я, але, але я ще раз хочу сказати, що ця кількість, вона в будь-якому разі може бути обмежена логістичними можливостями. Ну і мовним бар'єром так само. Тобто, якщо ми кажемо про мовний бар'єр, який становить проблему для одинадцяти тисяч, то уявіть собі мовний бар'єр, який буде становити проблему для двадцяти тисяч чи п'ятдесяти тисяч. Ну, воно кратно буде збільшуватися.
До речі, напередодні досить багато телеграм-каналів написали, посилаючись на британського журналіста Financial Times Гідеона Рахмана, що у північно-корейських військових є шанс померти від небаченого екстазу. Вони вперше отримали безперешкодний доступ до інтернету і, відповідно, до порносайтів. То наскільки ефективною буде зброя вісімнадцять плюс проти бійців ка ен де ер?
Ну, наскільки я знаю, сайт Pornhub закритий на території Російської Федерації. Вони там, значить, визначили, визначили для себе, що вони не можуть транслювати свій контент на територію Російської Федерації, таким чином, в такий спосіб підтримавши Україну е, у, е, проти російсько, російсько-української війни, російського широкомасштабного вторгнення. Але є і російські порносайти, де північнокорейці можуть багато для себе чого знайти. Тому я думаю, що це питання для вже нашої пропаганди і, скажімо так, наших спецпідрозділів, спецзагонів у плані інформаційно-психологічних операцій, які можуть таким чином, значить, впливати на інстинкти північнокорейських солдатів. Це, до речі, хороші інструменти, насправді. Тобто тут є де розгулятися в цьому плані.
А які саме інструменти такого інформаційно-психологічного впливу можливі?
Ну, ми зараз з вами заходимо, знаєте, в таку царину е, здогадок, які будуть, значить, скажімо так, межувати з речами, які взагалі потрібно казати в прямому ефірі. Але, але насправді для чоловіків, які, значить, позбавлені жіночого, жіночої уваги, значить, в таких от місцях, де вони зараз знаходяться, вплив от саме на такі інстинкти, він є доволі ефективним. Тим паче ситуація з Північною Кореєю, які жили, значить, в певному інформаційному полі, де цілком можливо взагалі доступ до подібних ресурсів був повністю обмежений.
Російський, ще проект є такий український, який називається «Хочу жить». Він закликає бійців росіян і тепер уже бійців Північної Кореї здаватися в полон. Ролик виходить як російською мовою, так і корейською, і там показано умови, в яких утримують в'язнів на території України, харчування, їхнє дозвілля. От такі, такі ролики, вони можуть спрацювати?
Ну, вони можуть спрацювати, якщо північні корейці їх побачать. Тобто, що я маю на увазі?
У них же є доступ до інтернету.
Я це ролик? Так, ну, я, я, я тільки що пожартував про Pornhub, так, який, очевидно, зачинений на території Російської Федерації. Але е, Facebook, де я бачив цей ролик, ну, я бачу його на Фейсбуці, зокрема. Цілком можливо, він де є інших, і на інших платформах, а я, я бачу його на Фейсбуці. Цей ролик, про який зараз ми з вами кажемо, то Фейсбук теж закритий на території Російської Федерації. Ну, в мене є певні сумніви, що північні корейці будуть, значить, використовувати ві пі ен для того, щоб спеціально подивитися цей, цей ролик на Фейсбуці. Треба якимось чином продумувати платформи, де е, північні корейці могли побачити подібний контент. Ну, можливо, треба його розміщувати у ВКонтакті. ВКонтакті, я думаю, що більше шансів, що північні корейці захочуть там подивитися. Можливо, на Однокласниках. Ну, треба його розміщити на тих ресурсах, які можна побачити в Російській Федерації. Ми чули про те, що YouTube там зараз е- з обмеженнями транслюється. Тому тут завдання, яким чином донести цей ролик до того, щоб північні корейці його побачили.
Продовжуючи тему Курщини та північно-корейських військ на території Російської Федерації, Україна отримає більше двохсот бронетранспортерів «Страйкер», щоб протистояти ка ен де ер на Курщині. Про це пише Forbes. Чим ефективні ці машини і які завдання вони допоможуть вирішувати більш оперативніше?
Ну, от це машина для маневреної війни, тобто зараз на Курщині йдеться маневрена війна, відбувається, не позиційна. Тому там е, позиції не є стабільними, тут відступили, там, там наступили і так далі. Тому ці бронетранспортери, як колісна техніка, вони будуть дуже слушними якраз в плані ведення маневреної війни. А це доволі просунута платформа, вона може використовуватися як бронетранспортер. Ну, це платформа, тобто тут можна її використовувати за різним призначенням.
А зважаючи, як повільно надходить допомога, як стрімко наближається погіршення погодних умов, наскільки ці машини будуть ефективними саме в цей період?
Ну, ясна річ, що гусенична техніка, вона більш прохідна, ніж колісна. Страйкери – це колісна техніка. Тому залежить від того, наскільки там погода буде поганою, і того буде залежати, скажімо так, радіус їхнього, ну, можливості щодо їхнього використання колісної техніки як такої.
Стосовно реакції країн Заходу на появу північнокорейських військових на території Російської Федерації і, відповідно, їхньої участі у війні в Україні, то країни джі сім та Є С готують відповідь на участь військ ка ен де ер у війні. І також держави стурбовані можливістю передавання з Росії до ка ен де ер ядерних технологій або якихось технологій, що пов'язані з балістичними ракетами. На вашу думку, якої відповіді чекати? І головне, коли?
Будь-яка рішуча або помітна відповідь, на мій погляд, можливо лише тоді, коли у Білий дім війде новий президент Сполучених Штатів Америки. З високою долею ймовірності це буде Дональд Трамп. Ми бачимо про перебіг, перебіг подій на виборах президента США. Ну і фактично Трамп вже проголосив себе президентом. Ну, ми бачимо, що фактично до цього все йде. Очевидно, доведеться просто почекати офіційних, офіційної, значить, офіційного оголошення. І коли Дональд Трамп, ну, все ж таки скажемо, якщо, але все ж таки більшою мірою, коли Дональд Трамп стане, значить, очільником Білого дому, президентом Сполучених Штатів Америки, тоді ми можемо очікувати якусь реакцію. Зараз всі е, очікувані, значить, завершення передвиборчої кампанії США, і від того, хто буде президентом, залежать подальші дії і стосовно російсько-української війни, і стосовно участі Північної Кореї у цій війні, ну і загалом е, стосовно інших кейсів, які так чи інакше пов'язані із російсько-українською війною.
Експосол США Тейлор говорить, що участь військових ка ен де ер у війні може стати обґрунтуванням для запрошення України в НАТО. Цей варіант можливий?
Змушено знову ж таки сказати, що все, що пов'язано із запрошенням України в НАТО, зараз е, сходиться на позиції Сполучених Штатів Америки. Ну, принаймні, це було при е, тому, як президентом був Джо Байден. Якщо зараз Джо, Джо Байден раптом, от в цей от е, міжпрезидентський період, скажімо так, да, в будь-якому разі не буде президентом США, е, скаже, що ми запрошуємо Україну в НАТО, ну, надають запрошення, то велике питання, як це відреагує Дональд Трамп, коли він зайде в Білий дім. Тому, знову ж таки, ми тут змушені почекати, коли новий президент Сполучених Штатів Америки вступить у свої права.
Добре, а чи пожвавиться співпраця Києва та Сеула? Чи чекати на прямі поставки зброї?
Оцю, от, от цей кейс варто було б розвинути насправді, оскільки ми чули сигнали певні, які лунали з Республіки Корея, е, Південної Кореї, але держава називається Республіка Корея, так було правильно її називати, які були пов'язані з, тому, що, з тим, що ця держава може переглянути свої, значить, позиції стосовно передачі озброєнь третім воюючим країнам. Ну, в даному випадку ми маємо на увазі Україну. Законодавство Південної Кореї забороняє пряме постачання зброї, хоча ми знаємо, що через треті позиції, через треті країни е, передавалося там, зокрема, боєприпаси з Південної Кореї, а безпосередньо е, Південна Корея, вона відпрацьовувала нелетальну допомогу. Для того, щоб це змінилося, треба працювати безпосередньо з Південною Кореєю. Ми чули про те, що Володимир Зеленський збирається відправити туди посланця, де е, значить, і з ним, значить, будуть певні запити конкретні, що е, треба від, е, що ми хотіли побачити від Південної Кореї. Що саме може бути? Це може бути боєприпаси. Тобто Республіка Корея – це значний виробник боєприпасів натівського зразка. Ми знаємо, що зараз ми дуже потребуємо боєприпасів, тому це буде джерело, джерело надходження. Ну і, в принципі, це держава технологій, в них є власні розробки в плані бронетехніки, артилерії, ракетобудування, зенітно-ракетних комплексів. В них, в них, в них є і радянська зброя, це танки Т вісімдесят У і Б М П три. Тобто, якщо постане конкретика, що справді справа дійде до того, що буде постачання озброєння з Південної Кореї, то, очевидно, першими на черзі будуть саме ці танки, ці Б М П.
Про е, російські безпілотники хотіла далі з вами поговорити. Генштаб повідомляє, що жовтень став рекордним місяцем за кількістю запусків шахедів. Російські окупанти застосовували по цивільних і по військових об'єктах України дві тисячі двадцять три безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» і безпілотників невстановленого типу. І ми знаємо, що у вересні двадцять четвертого року Російська Федерація запустила понад тисячу триста таких безпілотників. А взагалі із початку цього року росіяни запустили понад шість тисяч, ну майже сім тисяч ударних Б П Л А. І з цього навіть не експерт може зробити висновок, що Росія нарощує виробництво. Питання, наскільки ще здатна масштабувати цей процес і чи буде?
Ну, буде. Серед цих повітряних цілей, які були збиті в дві тисячі двадцять третьому, значна кількість обманок. Це те, що ми бачимо у звітах повітряних сил, локаційно втрачені. Мабуть, ви звертали увагу там.
Так.
Певна кількість збита, певна кількість локаційно втрачена. Це ті безпілотники, які впали на землю.
Чому вони впали на землю? Це були безпілотники, які не мали бойової частини, а вони виконували функцію або відслідковування того, що, ну, об'єктів на землі, тобто розвідувальної функції, або функцію обману для того, щоб перевантажити систему П П О. Вони несуть на собі оптичний прилад, який називається лінзи Люнеберга. Вони менші за шахед, вони дешевші по виробництву, вони більш примітивні, вони не мають бойової частини, але завдяки цій лінзі Люнеберга вони створюють локаційне враження, що летить великий шахед. Відповідно, якщо П П О бачить, що летить така кількість повітряних цілей, і це може бути великий шахед, вона збиває все. Ну, вона не бачить, чи є бойова частина, значить, на борту цього Б П Л А, чи нема, чи це лінза Люнеберга, чи це там щось інше. Вони просто бачать ціль, яка співставна з шахедом. І вони її збивають, вони її змушені збивати. Ну, от, е, і таким чином перевантажується П П О. Коли ці е, Б П Л А обманки, в них закінчиться пальне, вони просто падають на землю і локаційно втрачаються. Але е, разом з тим вони встигають відслідкувати, пофіксити, як працювала система П П О, звідки було опромінення, як переміщуються мобільні вогневі групи. Ця інформація сумується таким чином, е, і таким чином, значить, готується підґрунтя для того, щоб завдавати масованих ракетних ударів. Чому цих безпілотників багато? Вони дешевші в виробництві, вони примітивніші, у них низька якість. Але завдяки цьому їх просто можна більше виробляти. От, в принципі, як кажуть, ларчик дуже просто відкривається.
А на ці більш дешевші, примітивніші безпілотники РЕБ більш активно впливає? Чи однаково?
Ну, розумієте, там взагалі інерційна система наведення. І на цю систему наведення РЕБ не впливає. Це просто з допомогою гіроскопів, акселерометрів, літальний апарат летить і е, його не існує, скажімо так, він нічого не випромінює, тобто він не обмінюється інформацією. І, відповідно, РЕБ не може впливати на подібну повітряну ціль.
Чи чекати масованих ракетних обстрілів, чи Росія зробила ставку на шахеди?
Безумовно, чекати. Безумовно, чекати. Я вже пояснив, чому відбуваються ці польоти шахедів, тобто це значною мірою розвідувальна місія, особливо якщо вони літають вдень. І це значною мірою перевантаження нашу систему П П О. Ми ж бачимо, як вони літають. Тобто вони кружляють, вони змінюють курс. Він може полетіти на Житомирщину, повернутися і полетіти на Київщину. Він може зі Сходу полетіти на Київ, е, значить, пройти по кордонах нашого міста Києва і е, полетіти там на захід чи кудись інше. Значить. Тобто, таким чином вони відслідковують дії мобільних вогневих груп, вони відслідковують, як працює П П О.
Вони намагаються відслідкувати позиційні райони. Це все інформація, яка знімається, сумується, значить, узагальнюється. І таким чином е- розробляються курси, які потім можуть бути використані для того, щоб направити вже ракети. І дуже насправді тривожно те, що багато дронів летять саме на Київ. Мабуть, ви помітили в останні тижні. Дуже багато дронів саме на Київ летять.
Звичайно.
Тому можна, в принципі, передбачати і казати про те, що значний удар може бути спрямований саме на столицю, коли вони зберуться нарешті його завдати.
На вашу думку, коли це може бути?
Ну, це неможливо зараз прогнозувати. І ми з вами зараз не займаємося астрологією в цьому плані. Можна лише сказати, що вони не накопичують ракети. Ну так, якщо хочеться якогось прогнозу, то, можливо, це може статися, коли справді стане холодно. Зараз ми бачимо перші такі холодні дні, е, в останні, скажімо так, три-чотири дні. Ну, зараз прогнозують, можливо, потепління. Але якщо випаде сніг, а колись він все ж таки випаде, і температура стабільна там вночі буде нижче нуля, це може бути кінець листопада, початок грудня, тоді приблизно можна очікувати якихось перших ракетних ударів. Але це, як кажуть, прогноз, який може не справдитися, це може бути пальцем в небо. Можливо, пізніше, можливо, раніше. Тут конкретний день не назвеш.
Але і ж те, що прямі влучання ворожих Б П Л А склали п'ять відсотків від загальної кількості запусків, про що повідомляє Генштаб, це ж теж багато чого вартує. Ми е, навчилися ще краще їх збивати, більш ефективніше.
Ну так, безумовно. Так, безумовно, ми їх збиваємо. Ніхто не каже про це, що ми роботи, що ми працюємо неефективно, наше П П О. Ми зараз з вами ведемо розмову про те, чому саме Б П Л А, чому саме так вони літають, чому їх так багато. Ми зараз не аналізуємо роботу П П О, яка, в принципі, працює по дронах достатньо ефективно. Тим паче, що ніхто не може сказати, куди летів той дрон, який був збитий.
Наступного тижня в НАТО можуть обговорити можливість перехоплення російських ракет над Україною. Про це замовила, розказала польська сторона. Сікорський наголосив, що це дискусія про те, де починається і де закінчується право на самооборону. Яка вірогідність, що рішення таки знайдуть? Я знову ж таки розумію, що все залежить від тих виборів, від результатів виборів в Сполучених Штатах Америки.
Тут в даному випадку не так вже про вибори, хоча теж буде залежати. Це, в принципі, суверенне рішення тієї чи іншої держави. Ну от, по великому рахунку. Але ми бачимо, що е, вони це хочуть вирішувати в рамках Альянсу, щоб знову-таки був консенсус, а це знову ж таки нас повертає до питання виборів в С Ш А, значить, діяльності нового президента Сполучених Штатів, його позиції щодо цього і так далі.
Е, так, пане Денисе, залишається ще небагато часу. Хотіла б з вами ще поговорити про російський наступ. Вони продовжують цей повзучий наступ, і Зе Ес У дещо потіснили росіян на одній з ділянок на Харківщині, це на північ від Харкова. Утім, ворог має просування і на Куп'янському, і на Покровському, і на Курахівському напрямках, і на захід від захопленого ним Вугледара. І е, загалом, що зараз дозволяє ворогу не лише підтримувати такий активний темп, а навіть і прискорювати його, тому що от британська розвідка повідомляє, що темпи прискорюються.
Ну, велика перевага в чисельності, перевага в повітрі. Це те, що дозволяє ворогу наступати. Перевага в чисельності зумовлюється не лише тому, що вона існує фізично, як кажуть, так? Тобто вона є, як є. А те, що їм протистоять, в принципі, частини, які Збройних сил України, які не докомплектовані до кінця. І про це дуже багато свідчить. Мабуть, мабуть, про це теж чуєте. А чому вони не докомплектовані до кінця, це вже питання мобілізації. Тут ми з вами вже, з вами вже заходимо в ті речі, які стосуються безпосередньо українського питання. Тобто це питання мобілізації в широкому сенсі. Всі проблеми, які, значить, пов'язані з цією темою, з темою мобілізації. Далі це відсутність належних фортифікаційних споруд або їхня присутність, але вони побудовані таким чином, що їх неможливо використовувати. Тобто фортифікації теж грають велику роль. Третє – це, безумовно, наявність або відсутність озброєння. І тут ми знову ж таки можемо зайти як ті можливості, які ми маємо щодо забезпечення Збройних сил технікою українського виробництва, так і допомоги від наших партнерів. Тобто ви бачите, що все одне з іншим, одне з одним пов'язане. Можна кивати наших партнерів про те, що вони нам недостатньо допомагають, але є речі, які ми повинні робити самі. Це мобілізація, це фортифікаційні споруди, це комплектація військ, це боротьба з тими, хто самовільно залишає свої частини. Це знову, знову ж таки, ця проблема зараз починає виходити на перші позиції, коли ми кажемо про армію. Тобто я б сказав, що зі ста відсотків цих чинників, які зумовлюють просування російської армії, це десь тридцять-сорок відсотків наших партнерів і десь шістдесят відсотків від нас. Ну, не рахуючи те, що російська армія має чисельну більшість.
Активне використання бронетехніки ворогом як впливає на просування? Тому що от Міноборони говорять про те, що з початку року Зе Ес У знищили понад сто танкових батальйонів армії Російської Федерації, а це більше трьох тисяч танків армії країни-агресора.
Ну, впливає, безумовно.
Зараз, в принципі, ворог намагається діяти піхотою більше, він розраховує на піхоту як основний ресурс. А цю піхоту прикриває артилерія і так, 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 так само відпрацьовує, відпрацьовує з повітря, тобто каби е, значить, е, готують, ну, допомагають російській піхоті просуватися. Каби вибомблюють, вибомблюють місцевість, знищують укріплення, а потім російська піхота намагається зайти. Але буває таке, що російська піхота наступає просто великою кількістю, просочується е, на наші позиції, і таким чином е, вони намагаються просуватися. Але і броньована техніка грає роль. Зокрема, на Курахівському напрямку вона використовується, на Куп'янському напрямку вона використовується. Тобто зараз немає такого, що повністю відмовилися від, від броньованої техніки.
Стосовно мобілізації, програму базової військової підготовки збільшили до півтора місяця. Про це повідомляють у Генштабі. Наскільки це вплине на якість підготовки наших бійців?
Ну, має вплинути. Тобто, якщо їх готували місяць, зараз півтора місяці, то має вплинути. Головне те, щоб готували якісно і використовували ці півтора місяці саме для підготовки.
Пане Попович, дякую вам, відпускаю вас.
Дякую вам.
Дякую, що знайшли час і долучилися до цього ефіру. Дякую кожному і кожній, усім глядачам ютуб каналу «Ми Україні» і до нових зустрічей. І бережіть себе.